Привіт! Сьогодні я в невеликому містечку неподалік Вінниці. Я тут вперше, для мене все нове, тому будемо знайомитися.
Місто Бар – місто районного підпорядкування, розташоване на березі річки Рів за 65 кілометрів від Вінниці. Населення складає 13,5 тисяч чоловік. Перша письмова згадка про Бар, тоді ще Ров, датується майже 600 років тому, а своїй назві завдячує польській королеві Бони Сфорци, яка володіла цими землями і назвала його на честь рідного італійського міста Барі. Вона і наказала збудувати на березі річки дерев'яну фортецю. Через 100 років на місці фортеці за проектом французького інженера було споруджено кам'яний замок, який за потужністю вважався другим після Кам'янецького. На сьогодні збереглася лише частина фортечної стіни, та про це трохи згодом. Нині Бар – маленьке компактне містечко, тож шукати пам'ятки не доведеться. Одразу біля автовокзалу повстає монастир кармелітів, заснований 500 років тому. Це надбрамна дзвіниця. Деякий час комплекс належав православній церкві, тоді дзвіницю і збудували. За цей час він неодноразово був зруйнований і відбудований. За радянських часів монастир, звісно ж, перестав виконувати свої функції і частково був переобладнаний на житловий будинок. Монастир потрохи занепадав і руйнувався, аж поки з приходом незалежності опіку над ним не взяли сестри Бенедиктинки. До речі, ця мелодія лунає з дзвіниці костелу, що знаходиться поруч. Костел Святої Анни. Це кращий приклад неоготики в Україні. Побудований на самому початку 19 століття, храм залишається одним із найбільш яскравих архітектурних будівель. Згідно з історичними даними, костел створювали для священного ордену домініканців. Над входом, окрім традиційного розп'яття, барельєф Святої Анни. А на самісінькій верхівці ангел погрожує мечем годиннику, аби той правильно показував час. Територія дуже гарна і доглянута. Аромат троянд доповнює враження.
По іншу сторону від костелу розміщена ще одна архітектурна пам'ятка – церква Успіння Пресвятої Богородиці. Просто під костельними стінами стоїть цікавий архітектурний будиночок, проте він просто в жахливому стані. В цьому будинку в дитинстві 2 роки проживав Михайло Коцюбинський. Споруда є пам'яткою архітектури і оберігається законом. Чому ж під такою охороною вона майже зруйнована? Це фігура якогось з апостолів. Одразу ж за ним розкинувся парк, що виріс на руїнах Барської фортеці. Від колишньої могутньої твердині, спроектованої самим Гійомом де Бопланом, залишилися тільки рештки фундаменту. Зі слів місцевої жительки, декілька років тому тут проводилися розкопки, було знайдено людські рештки.
В цьому місці відбувалися розкопки. Ось цей дах дерев'яний ще залишився від часів перебування археологів. Я не археолог, тому знайшла тільки взуття і сміття. Ну, так і хочеться торкнутися чогось старовинного.
Барський замок мав систему розгалужень підземних ходів. В цьому місці замуровано підземний хід, який веде на протилежний берег річки. Кажуть, що підземеллями вкрите усе місто, тому дороги і тротуари часто обсипаються і провалюються. Біля коледжу транспорту і будівництва знаходиться дороговказ, який занесений до Книги рекордів України. На ньому розміщено 52 вказівники напрямків до міст світу. В Барі знаходиться єдиний в Україні пам'ятник запорожцю. Раритетний автомобіль встановили на камені і зробили актуальний тюнінг. На самому навчальному закладі неочікувано для мене виявилось авто, яке з'їжджає по стіні. Річка Рів – це також барський орнітологічний заказник. В теплу пору року тут гніздується 130 видів птахів.
Клас, які вони маленькі. Ну, може, вже й не дуже маленькі, але ще гидкі каченята. Ні, ну а це вже точно каченята. І дуже маленькі.
Одна з місцевих легенд розповідає, що під час відходу німецьких окупантів з міста в річці, де зараз проходить міст, німці втопили свій танк. Правда це чи ні, невідомо, але вже було декілька спроб його знайти та витягнути з дна річки.
Не знаю, наскільки вдалим буде це відео, але небо вже дуже вдале. Це для мене великий критерій успішного відео.
Останньою локацією в моїй прогулянці є гора Бони Сфорци. Цю невелику гору висотою не більше 30 метрів ще кілька років тому називали Лисою горою. І на ній проводили обряди місцеві відьми. Чи то правда, невідомо. Підтвердити чи спростувати можуть хіба що самі відьми.
Цей чоловік зробив мені стрес, бо поки він до мене доїхав, я думала, що летить вертоліт. О, як це мило, коли тобі бажають приємних вражень. Дуже дякую. Виявляється, це ще не все. Чекаємо, що буде далі. Романтичні світанки. Ой, я не проти. Have a nice day. Oh. Оглядова вежа. Так, локація. Яка фантастична, мальовнича. А тут же нам подякували. Ми майже дійшли.
Тут відкривається найкращий вид на місто і річку.
Ну, така тут цікава оглядова вежа. Ну, не можна ж не піднятись на неї. Погляньте, яка краса. Недаремно я прийшла он ось звідти, з центральної частини міста. Ось так. Щоб побачити ось це дуже гарно.
Місто Бар залишає подвійне враження, ніби проста провінційність, але з такими історичними пам'ятками. Однозначно не пошкодувала, що познайомилась із цим містом і місцевими жителями, які дуже допомогли в пошуках дороги, бо у мене із цим проблеми. Дякую місту Бар за яскраві враження, а вам за перегляд відео. І не забувайте за вподобайку. До зустрічі!